Ну, я вибрав цей проект, ну, тому що спорт, ну, це була єдина тема, яку я, ну, більш-менш розумів, ну, там велосипеди і так далі. Ну, більше жодної теми я, ну, не дуже розумів, ну, і тому вибрав це. Ну, мені 13 років, ну, займаюся тяжелою атлетикою, ну, і більше нічого мені сказати.
Добре, це інтернет-магазин, ти зрозумів, так? Теми. Тобто тут продаж буде безпосередньо товарів. Для ботів це завжди трохи складно, тому що там є додаткові там, системи платіжні і так далі. Але сам по собі це відомий проєкт, ти бачиш по кількості навіть підписників, що це проєкт не маленький, він достатньо розширений, розвинутий, поширений в Одесі, та й в Україні, власне, також. Тому тут буде цікаво. В ньому багато людей, тобто якщо ти бот створиш і його людям нададуть, то буде відразу велика кількість переходів на нього. Можна буде тестувати.